Вітаю! Ми починаємо мікровебінар на тему «Чому саме Farseer або як планувати в турбулентні часи?». Бо ми справді живемо в дуже турбулентні часи. Спочатку ковід, потім війна в Україні, зараз друге пришестя Трампа, торговельні війни, геополітична нестабільність. Світ хитається. Що робити бізнесу? Щоб виживати і, більш того, зростати, бізнесу також потрібно змінюватись швидко. Для малого бізнесу це простіше. Стартап може ухвалювати важливі рішення щодня. Команда маленька, гнучка, швидка, як дельфін. А ось середній і великий бізнес – це вже, даруйте, корабель. Є інерція, є складність, є багато людей, є ланцюги постачань, договори з партнерами, активи, заводи, пароходи. І різко повернути неможливо. А змін потрібно багато і часто. Потрібен інструмент, який дозволяє прорахувати багато сценаріїв, бачити варіанти розвитку подій і обирати найкращі рішення. А що, якщо ми перенесемо виробництво на захід України? А якщо вийдемо на польський ринок? А якщо об'єднаємось з новим партнером? А якщо зміниться курс, попит, податки? Це все потрібно не просто обговорити, це треба змоделювати, прорахувати, побачити цифри, майбутні збитки чи прибутки і ухвалити зважені рішення. А для цього у світі вже існує цілий клас систем. Це F P A-системи – Financial Planning and Analytics Systems, тобто системи для фінансового планування, моделювання, прогнозування та аналітики. Сюди входять I B M Planning Analytics, S A P Analytics Cloud, Oracle і так далі. Це потужні, глибокі функціональні рішення. Але є одне але. Ми їх досліджували, навіть були партнерами I B M Planning Analytics. І от у чому проблема. Вони складні у впровадженні та налаштуванні. Вони, звісно, простіші за повноцінну E R P-систему на кшталт S A P, але все одно цикл впровадження займає від півроку до півтора. А нам потрібна система, яку можна впровадити за тижні, а не за роки. Ми довго шукали і знайшли європейську систему Farseer. Вона має все, що потрібно: планування, прогнозування, штучний інтелект, машинне навчання, звітність, консолідацію, план-фактний аналіз, можливість моделювати що якщо сценарії, фінансові дашборди – усе це вже є. Але головне – гнучкість і швидкість. І от через цю гнучкість і швидкість ми обрали Farseer. Тому що простота і швидкість створення складних фінансових моделей має багато позитивних наслідків. Перше. Швидке впровадження. Навіть складні моделі налаштовуються набагато швидше, ніж у класичних F P A-системах, а значить, швидше старт, менше витрат, менше стресу.
Друге – низька вартість володіння. У Farseer моделі дуже легко змінювати. Фінансисти можуть це робити самі, без залучення ай ті-відділу чи сторонніх консультантів. Інтерфейс дуже схожий на Excel, але значно потужніший. Це означає гнучкість, самостійність, менше витрат у майбутньому, реактивність. У турбулентні часи це критично: швидко побачив проблему, змоделював варіант, побачив наслідки, ухвалив рішення. Цикл реакції скорочується в рази. Ми вже переклали Farseer українською, адаптували її під наші реалії, і ми готові допомогти вам впровадити систему, налаштувати моделі, навчити команду користуватися, щоб ви мали не просто звіти, а й інструмент для прийняття зважених управлінських рішень. Дякую за увагу! Ми на зв'язку і готові допомогти вам побудувати адаптивний, сучасний, стійкий бізнес. Welcome!